Анна все своє життя тільки те й робила, що дбала про інших. Про себе вона не звикла думати взагалі. Вони з чоловіком жили бідно в однокімнатній квартирі, яку отримали від заводу, на якому працювали. Там народилося і двоє їхніх дітей. Потім все життя збирали гроші, щоб придбати більше житло. Собі у всьому відмовляли, аби лише швидше назбирати необхідну суму. І хоч гроші нарешті у них були, та квартиру для себе вони не купили. Бо якраз донька надумала заміж виходити, і довелося вже квартиру доньці купувати. Син теж через кілька років створив сім'ю, але йому вже Анна з чоловіком не мали що дати. Та Тарас на них не ображався. «Мамо, не хвилюйтесь, ви дали мені найважливіше – життя. Все решту, дасть Бог, я сам собі зароблю». Син і справді старався з усіх сил, багато працював, швидко піднімався по кар'єрних сходинках і таки збудував собі великий заміський будинок. Все у них з дружиною добре, двійко діток підростає. Донька теж вдало вийшла заміж, щоправда, зять захотів жити в Америці, і спочатку він сам туди поїхав, а потім і доньку забрав до себе. Коли їхали, їм гроші були потрібні, тож вони попросили в мами дозволу продати ту квартиру, в якій вони жили, щоб мати гроші на перший час в чужій країні. Анна тоді дуже засмутилася і через те, що донька їде так далеко, і через те, що квартиру вони продають, адже вони з чоловіком півжиття гроші на неї складали. «Отак ми з тобою, Степане, життя прожили, а нічого й не нажили», – якось поскаржилася Анна своєму чоловікові. «Може, Ганнусю, ми й не маємо великих статків, та у нас є двоє чудових дітей, четверо внуків, так що Бог нас точно щедро винагородив. А гроші не всі їх можуть мати, та й хіба в них щастя», – заспокоїв дружину чоловік. Перед Новим роком до Анни заїхав син, наказав збиратися, бо святкувати будуть у нього. Анна тоді вперше переступила поріг будинку сина, бо він сам нещодавно лише переселився. Такої краси Анна в своєму житті ще не бачила. Будинок величезний, все зроблено настільки красиво, що очей не відвести. «Синку, яка ж я рада за тебе, який ти у мене молодець», – сплеснула руками Анна. «Мамо, це ще не всі сюрпризи», – посміхнувся Тарас. «Ми з дружиною хочемо, щоб ви з батьком жили з нами. Тут, у нас, місця на всіх вистачить». Анна і не думала, що в її житті все ще так може круто змінитися. Але доля приготувала для них з Степаном отакий сюрприз – добрих дітей, які не забули про своїх батьків.
Донька теж дбає про них, вони з чоловіком вже трохи обжилися на новому місці, стали заробляти, тому дочка фінансово допомагає щомісяця. І до себе в Канаду кличе, каже, що зараз це можна зробити без проблем. Але Анна відмовляється, каже, що це занадто далеко. Їм і у сина дуже добре. Навіть не віриться, що так буває. Я ж казав тобі, що ми з тобою багаті люди, обійняв Степан дружину. Бо виховати добрих і людяних дітей в наш час – то і справді велике багатство.